Вітаю, друзі! Офіс президента України на чолі з Єрмаком, а також безпосередньо сам президент України Володимир Зеленський, всі разом активно готуються до участі в роботі Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка, як відомо, запланована на вересень поточного року. Під час перебування в Сполучених Штатах Америки президент України планує зустрітися з президентом США для того, щоб передати Джо Байдену план примусу Росії до миру. Так уже повелося. Відповідно до української політичної культури, до української політичної традиції про подібного роду плани ми дізнаємося не від українських журналістів чи від офіційних осіб, того ж, нехай уже Офісу президента, а від зарубіжних засобів масової інформації. План примусу Росії до миру не є винятком. І про нього можна прочитати, наприклад, в американському новинному і публіцистичному виданні Vox. Цей план складається, виявляється, з чотирьох пунктів. Про це пишуть уже американці, повідомляють нам, українцям. Що це за чотири пункти? Перший пункт – це Курська операція, обґрунтування необхідності проведення військової Курської операції як інструмент тиску на Росію, для того, щоб примусити Росію до миру. Другий пункт – це вимога від Сполучених Штатів Америки великої партії зброї і боєприпасів. Небувалий взагалі пункт, ну прямо скажем, я б сказав, зухвалість. Ну і два таких скромніших пункти, дивлячись, правда, як їх розуміти. Третій пункт – це архітектура безпеки і вмонтованість України в цю архітектуру міжнародної безпеки. Цілком можливо, що мова йде про членство України в НАТО або в якихось інших військово-політичних блоках, можливо. Ну і четвертий пункт традиційний, звичайно, це прохання дати побільше грошей на відбудову України. Одразу все в комплексі бачиться, просто, ну, якби примус Росії до миру без великого будівництва, ну, він просто неможливий. І от сьогодні я хотів би обговорити оцю публікацію Vox в контексті того, як її читають, як її бачать зарубіжні журналісти, політики, аналітики і так далі. Тому що так, як у нас це озвучується, це одне питання. А як бачать і зчитують інформацію за кордоном в Сполучених Штатах Америки, це зовсім інше питання. Про що взагалі говориться? Говориться не про план примусу Росії до миру, говориться про підштовхування Росії до переговорів. Це важливий момент. Тобто ми говоримо тут на внутрішню аудиторію, що ми примушуємо Росію до миру, але наші зарубіжні там партнери, або принаймні якась частина їх, якийсь сегмент аудиторії американської, вони це інакше читають. Вони це розцінюють як підштовхування Росії до переговорів. Це, ну, важливий момент. Ну і другий висновок важливий, як він зчитується. Фактично, Vox пише, що позиція Зеленського і Єрмака – це мовчазна згода про те, що силовими методами розв'язати конфлікт, так як вони пишуть, конфлікт, не війну, неможливо. І тут починаються різночитання і нібито протиріччя. От коли українські аналітики починають знайомитися з такими речами, вони кажуть, ну як же так може поєднуватися? Е, Курська військова операція як засіб тиску, силового тиску на Росію і фактично мовчазне визнання безсилля, мовчазне визнання відсутності завершити війну за допомогою сили. Ну, я скажу з своєї точки зору, під впливом свого світ, світогляду і там власної освіти, я не бачу тут ніяких протиріч. Насправді, тому що це читається, ця курська операція, як ознака слабкості. Колись я зроблю такий <laughs> відхід трошки в бік, це корисно. Дуже часто от алергічна реакція, там, вона розцінюється як якась гіперболізована реакція імунітету, що це, ну, сила, сила, надмірна сила імунної відповіді. Це не так. Раніше от нас вчили, що алергічна реакція, бурхлива така реакція, це ознака слабкості імунітету. В чому слабкість імунітету? Слабкість імунітету полягає в тому, що всі складові цього імунітету, різно, різного роду там клітини і гуморальні фактори, вони повинні бути повноцінними і в достатній кількості. А якщо вони неповноцінні і в недостатній кількості поєднуються, і неповноцінність, і мала кількість, то тоді функцію на себе бере якась одна клітина чи одна якась ділянка цього імунітету. І вона, захищаючись, реагуючи на це, дає отаку бурхливу реакцію. Можливо, неправильно зараз буде мені згадати про покійну Ірину Фаріон, але часто в дискусіях і в суперечках я говорив, що не можна засуджувати Ірину Фаріон, не можна її критикувати, тому що Ірина Фаріон – це наслідок уже, наслідок слабкої імунної відповіді нашої ідентичності. У нас не спрацьовують в повному об'ємі, у нас недостатня кількість і елементів імунної відповіді, і їх якість. І тому на себе цю функцію брала така людина, як Ірина Фаріон. І вона виглядала інколи так, ну, скажімо, занадто вже о, активно. І це алергічна реакція. Тобто я, повертаючись до м- теми розмови, не бачу в цьому протиріччя. От те, що пишуть аналітики з Vox, що ми з одного боку пропонуємо військовий тиск, окупацію частини Курської області, з іншого боку, це наша мовчазна згода з нашим безсиллям, то я тут якби таких особливих протиріч не бачу. Наступний момент важливий, це вже я хочу його, ну, якби підсвітити і сказати. В чому проблема? Як ми виглядаємо? Що ми пропонуємо? І, власне кажучи, чому ми їдемо зараз до Байдена? І з чим ми їдемо до Байдена? Ми пропонуємо Байдену дати нам дуже багато зброї, якої ще ми не мали, для того, щоб примусити Росію до миру. Ми ще поговоримо, що означає примусити. Це фактично заморозити по лінії конфлікту. І не більше того, це не мова про деокупацію. До речі, це так і читають аналітики Vox, що ми хочемо багато зброї, щоб заморозити конфлікт по лінії зараз, фактичній лінії розмежування з Російською Федерацією, по лінії фронту. Це важливий момент. Але чому ми виглядаємо, ну, незрозумілими і алогічними? Тому що ми їдемо до людини, до президента Сполучених Штатів Америки, який, ну, все обґрунтовував ескалацію і фактично заборонив нам з дві тисячі двадцять другого року через блокування ленд-лізу і ще багатьох-багатьох зривів поставок, в тому числі і підставою з цим так званим контрнаступом в дві тисячі двадцять третьому році, він заборонив нам деокуповувати території. Нам не, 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 не конче необхідно, необхідно було переводити війну на територію Росії. Ну, звичайно, це треба робити, але я стою на бік Саллівана, Байдена, Блінкена і так далі, які боялися ескалації. Якщо ви боїтеся ескалації, то тоді, ну, дивно е- погоджуватися на перенесення війни на території Російської Федерації. Отже, Зеленський їде до людини, яка постійно боїться ескалації, або принаймні пояснює свою політику а, боязню ескалації. І, ну, це дивно виглядає і алогічно, їхати до Байдена, просити у нього дуже багато зброї, якої ще нам ніколи не давали, для того, щоб перенести війну на російську територію. Можливо, логіка полягала в тому, що спочатку треба спробувати випросити зброю для деокупації нашої території. І це, в принципі, абсолютно нормально. Тому, яка би мала бути поведінка? І чи потрібно Зеленському їхати до Байдена? Ну, на Генасамблею, на участь в роботі Генасамблеї ООН – це одне питання. А зустрічатися з Байденом і розмовляти з ним, і це представляти світові, наш оцей план примусу Росії до миру, він виглядає алогічним, тому що не Зеленський мав би їхати до Байдена, а Байден мав би приїхати до Зеленського сюди, в Україну. Тому що всі висновки ми б уже повинні були зробити давно, давно ці висновки зробити, що нам заборонили деокуповувати нашу територію. У нас є єдиний варіант перенесення війни на територію Російської Федерації. Як ми бачимо зараз дослідним шляхом, це вже давно можна було з'ясувати, що Росія не чутлива до відчуження території. А от до чого вона буде чутлива, це до ракетних ударів в тили, і найголовніше, це в, по військових об'єктах, які розташовані в столиці, в Москві. І Байден мав би приїхати до Зеленського і сказати: слухай, я домовився з Путіним, він виводить війська, припиняй бити, припиняйте бити по тилах Росії ракетами. Але ракети треба мати було вже давно свої. Ми виглядаємо непереконливо і смішно, коли е, їдемо до людини, яка прикриває всі свої, всі свої дії, політику боязню ескалації, е, яка забороняє нам використовувати там зброю на території Росії, і ми повністю залежні від, ну і в принципі, від, від Байдена вже нічого, йому там залишилося два-три місяці. У нього, від нього вже нічого не, не залежить. Для чого йому йти на цей крок, ну, нікому, нікому не зрозуміло і так далі. Про що далі пише, до речі, аналітики Vox? Вони знову виходять на так званий корейський сценарій, який самі ж і спростовують, що він неможливий. Тому що корейський сценарій, він передбачає участь іноземних військових великої кількості для стабілізації ситуації. Це не тридцять восьма, не тридцять восьма паралель і ширина е, Корейського півострову. Це лінія фронту більше тисячі кілометрів, тисячі кілометрів фактично фронту, і треба чимось його стабілізувати, і далі знову ж таки виходять на питання е, ну, переговорів. Я чому цей момент хочу підсвітити, тому що самі ж аналітики Vox пишуть, що будь-які домовленості не варті паперу, на які вони підписані, будь-які домовленості з Росією. От я не можу зрозуміти, як в одній голові оце все не поміщається. З одного боку, З одного боку, говориться про те, що потрібні переговори, і я розумію Зеленського, що він є заручник оцеї доктрини, що про все треба домовлятися і мають бути переговори, кожна війна закінчується переговорами. Байден, хочеш переговори, ось тобі переговори, але спочатку дай нам зайти на територію Росії з великою кількістю зброї і отримаєш переговори. Так? Але це ж не узгоджується з іншою установкою, з установкою ескалації, яку вони цілком ймовірно, що не тільки прикриваються, а й бояться. Тобто це абсолютна якби нісенітниця і, і протиріччя. Чому так відбувається? Я трошки перейду до української журналістики і до так званої Russia Today пропаганди. Важливий момент, я хочу наголосити. У нас чомусь вважається, що ми програємо російській інформаційній машині, тому що у них «Газпром», а, і у них там нафта і нафтодолари. І вони можуть відкрити там сотні редакцій Russia Today чомусь подібного і накачувати інформацію там в Бразилії, в Аргентині, там навіть в, в, в країнах Заходу і тому подібне. Це, це не є так. І, мовляв, якщо у нас немає грошей, то все, ми приречені програвати отакі от моменти. Нам нічого сказати. Ми не можемо. Фактично відбувається декласування української журналістики і української інтелектуальної думки, навіть ну, російськокультурних людей. Їм нічого сказати, всім нічого сказати. І ті, що виїхали там кудись, із Штатів, з Німеччини щось там віщають, і ті, що тут залишаються, нічого сказати. А насправді є що говорити, і проблеми, якби, якщо хотіти працювати і хотіти допомагати Україні, то тут е- завжди знайдеться, що сказати, і бути, є можливість бути цікавими і використати ситуацію навіть на свою користь для власної впізнаваності, для власної розкрутки, якщо у вас є там верифікація, бекграунд якогось доктора наук чи ще когось і так далі. Тому що мова йде про різке засудження використання глосарію, в глосарію терміну «конфлікт». Ми вже повинні вийти з ініціативи, всі, хто говорить про конфлікт, вони підлягають кримінальному переслідуванню, принаймні на території України. Це так, як заперечення Голокосту. А назва війни, російсько-української війни конфліктом, це має кримінально переслідуватись. Тому що конфлікт передбачає логіку, логіка завершення конфлікту – це переговори. Але а, це не є конфлікт, це є злочин. Злочин не закінчується переговорами. Злочин закінчується, ну, принаймні, унеможливленням злочинця здійснювати подальші злочинні дії. Тобто він має позбутися інструментів ведення війни. Це живої сили і техніки, і, ну, і економіка. Якщо вже не планується його притягнення до Гааги, там, до Гаагського трибуналу військового.
Так це повинно представлятися. І якби ми відстоювали позицію війни постійно і агресивно ставилися до всіх, хто говорить про конфлікт, то тоді би нас правильно розуміли і в Штатах, і в Vox писали правильні статті, публікації і так далі. Це, ну, немаловажний момент. Чим я хотів би закінчити цей відеоблог? Я періодично цей приклад приводжу з психіатрією. Я коли слухаю оцю всю спочатку пункти, як вони поєднуються між собою, співставляю, як от уявляю собі, як Зеленський приїжджає до президента Сполучених Штатів Америки, який прикривається ескалацією конфлікту, просити у нього ще більше зброї, ніж було, для того, щоб атакувати Росію і Москву. Потім реакція на ці плани по примусу, які інтерпретуються як просто замороження конфлікту, а не деокупація і так далі. Все це мені нагадує божевільню. І тому психіатрія тут дуже доречна. І я все пригадую, як нас вчили, що ефективність лікування, вона визначається планами на майбутнє психічно хворого. Якщо в квітні місяці виписують психічно хворого з лічебниці психіатричної, запитують його, а що ви будете робити, і він каже, я буду орати город і садити картоплю, значить лікування пройшло успішно. Якщо він каже, що він летить на Марс огірки вирощувати, то це все, це треба залишати і продовжувати лікувати. Так ось ця війна і все це, що відбувається з нами, це ж теж свого роду така терапія з нами. І ми можемо дивитися по реакції представників вищої політичної влади Єрмака і Зеленського, зокрема, ну, вони головні фронтмени, наскільки успішно нас лікує війна. Уже третій рік іде війна, наскільки вона нас успішно. І про, про ефективність лікування, на жаль, війною ми от судимо по таких планах, які публікуються в Vox. Поки що я хочу сказати, що цих чотири пункти, які я озвучив, ну це щось на зразок польоту на Марс і з планами посіяти там огірки. От так би я е, приблизно оцінив е, плани Зеленського зустрітися з дементним недоумком Байденом і щось йому там розказувати і просити від нього дуже багато зброї, щоб там атакувати Росію, щоб просто заморозити конфлікт. Ну, неймовірна взагалі річ. Тобто Вона контрпродуктивна, нелогічна і з нульовими перспективами. Ну, нульові перспективи. Тому що, ще раз повторююсь, не Байден, не ми до Байдена повинні їхати, а у нас вже повинні бути свої ракети, і ми повинні вже стріляти по Москві і Росії, і Байден вже повинен приїжджати до нас і просити нас припинити це робити, Росія віддає території. Тому що ніякої угоди, ніякого миру і ніякого підпису в принципі просто не буде. Я ще раз скажу, що якби у нас були журналісти і публіцисти, то вони ну, просто собі ім'я зробили, починаючи там з іронії, що це все сказати, що будь-яка війна закінчується обов'язково мирними переговорами, це все одно, що сказати, що будь-яке зґвалтування обов'язково закінчується весіллям. Або будь-яка бійка чи конфлікт а, закінчується обов'язково там дружелюбною п'янкою. Ну, це тільки в російських оцих частушках. Я ударил цей балалай... Ты за что меня ударил балалайкой по лицу? Я ударил потому, что познакомиться хочу. Ну от, у мене складається враження, що світ от наслухався цих російських частушок. І ми разом оце от все йдемо і пробуємо в, в цьому напрямку рухатися. Бо, ну, тобто, ще раз кажу, для мене це божевільня. От дуже складно е- переслуховувати це не те, що там десятками разів. Ці ж от аналітичні речі, оці пропозиції і так далі, це ж уже не, не перший десяток отакий накидається. І третій рік ми робимо одне й те саме. Одне й те саме, і нічого нас не лікує. І плани у нас після чергового лікування, плани наші на життя, як у божевільних людей. Я не знаю, мені складно сказати, як вийти з цієї ситуації. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.